Живою і невмирущою є пам'ять про тих, хто ціною власного життя відстояв мир, свободу і незалежність нашої держави.
Завдяки указу президента про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни, закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років Україна розпочинає нову традицію святкування в європейському дусі. Щороку, 8 травня, наша держава відзначатиме День пам'яті та примирення, а також зберігається державне свято 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Символом пам'яті жертв війни є квітка, наш національний оберіг – червоний мак.
Veche з нагоди Дня пам'яті та примирення та 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб ветеранам низько поклонитись, ми знов до вічного вогню прийшли.
Борщ Микола Олексійович, село Ожидів.
Тимощук Павло Йосипович, селище Красне.
Смага Йосиф, село Грабова.
Герасим Теодозій Павлович, селище Красне.
Ліпський Дмитро Ількович, селище Красне.
Предко Федір Тимофійович, селище Олесько.
Подолянка Іван Васильович, село Ожидів.
Чучман Ізидор Омельянович, місто Буськ.
Микитів Ярослав Назарович, село Получин.
Малиновський Мирон Юрійович, місто Буськ.
Пронишин Микола Максимович, село Андріївка.
Олійник Болеслав Константинович, село Новосілки.
Лишак Михайло Степанович, місто Буськ.
Яськів Теофілій Ількович, село Старий Милятин.
Давидовський Степан Іванович, місто Буськ.
Блажковський Станіслав Станіславович, місто Буськ.
Арабський Ярослав Олексійович, село Ожидів. Шановні ветерани, ми щиро вітаємо вас зі святом, з Днем Перемоги. Ми, ваші нащадки, звертаємось до вас зі словами вдячності за вашу мужність і героїзм. Це ви зі своїми побратимами наближали свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя за мирне сьогодення.
Чим далі відходить від нас минуле, тим болючіший і тяжчий тягар втрат. І тим дорожчі є для нас ви, дорогі наші ветерани. Адже ви живе втілення мужності, еталону патріотизму, сили волі та справедливості.
Шановні ветерани, у метушні свого буття не забуваємо ваші подвиги. В день перемоги засвідчуємо вам свою глибоку шану і любов та даруємо ніжні весняні квіти.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Солдатський подвиг в пам'яті поколінь буде жити вічно. Солдатська пам'ять – це той голос історії, який ми повинні слухати щодня, як голос правди про війну.
Сьогодні ми звертаємось до вас, шановні ветерани, як до історії, щоб зачерпнути сил із джерел стійкості та нескореності. Тож запрошуємо до слова ветерана війни Степана Давидовського.
Христос воскрес! Шановні всесвяченні отці, шановна вся буська громада, гості і всі, хто прийшов в цей день віддати шану тим, хто здобув перемогу. 70 років минуло з того часу, коли закінчилась велика кровопролитна війна, якої до цього часу світ не знав. Це була страшна війна, яка забрала 50 мільйонів, а може трохи більше, молодих людей. Україні ця війна обійшлась дуже дорого. Україна втратила приблизно 10 мільйонів молодих людей. Цвіт України загинув на полях війни.
Лише з Буська майже 30 молодих хлопців не повернулись з поля бою. Ми сьогодні маємо незалежну Україну, як казали, здобуту без крові, але це не так. А що ми сьогодні маємо? Маємо бідну Україну і маємо бідний зневолений наш нарід. А хто в тому винен? Винні олігархи, винні корупціонери і винна наша влада, починаючи від президента і нашими славними депутатами. Але, як кажуть, всьому буває кінець, вічно нічого немає. Але сьогодні ще більша загроза для нашої держави на сході України. Наш північний сусід не знає вже, в який спосіб задусити ту нашу молоду державу. Він боїться того, що наша держава прагне жити за новими законами, за законами західного світу, де існує порядок, де існує чесність і добробут. Сьогодні на фронті, на сході, в АТО гинуть щодня молоді хлопці. Щодня ллються сльози матерів, вдів і дітей. Це дуже страшно. І головне, що ворог настільки коварний, що він сам навіть не знає, що він далі буде робити. І ніхто не може цього спрогнозувати. Але я вважаю, що наш нарід, наші молоді хлопці, які стоять в обороні нашої держави з зброєю в руках і мужньо захищають нас, зуміють побороти того ворога. І я вважаю, що стане так, як сказано в нашому гімну. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо, браття, в нашій сторонці. Інакше бути не може. Українська нація сильна, вона загартована тисячоліттями в боротьбі з татаро-монголами, з печенігами, з кочовиками, вона вистояла і вистоїть сьогодні. Слава нашим бійцям, які захищають нас від того страшного північного сусіда.
Слава тим, що загинули в часі Другої світової війни, і тим, що загинули як на Майдані, так і в обороні нашої держави в зоні АТО. Слава Україні!
Героям слава!
І заодно хочу подякувати нашій владі, що запросили нас на це велике свято, хоча воно сумне свято, бо веселитися нема чого. Дуже вдячний, що нас не забули. Ще раз слава Україні!
Запрошуємо всечесних отців відслужити панахиду про відпущення гріхів спочилих та загиблих в роки війни і спокій їх у Царстві Небеснім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і
тим, що в гробах життя дарував, з духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І <clears throat> упокой їх, і оселить їх, і простить їх в місті світлому, і бо Ти благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, солдатам радянської армії, солдатам української армії, солдатам незалежної української армії, добровольцям і всім, хто віддали свою душу за свободу України, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Віче з нагоди Дня пам'яті та примирення та 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні оголошується закритим.